Дитячий відпочинок, екскурсійні та пакетні тури, візова підтримка, страхування. Турагенція Grius-Travel на ринку туристичних послуг більше 10 років. Успішно організовує відпочинок в Україні, за кордоном. Цьогоріч акцент зробили
саме на дитячому відпочинку.
В організації турів допоміг і досвід професійний, і досвід мами.
Сучасні діти дуже зайшли в онлайн. Почалося це з коронавірусу, продовжується війною, і їм не вистачає дійсно живого спілкування, позитивних емоцій. Діти виснажені війною, як і ми, дорослі. Тому свою <laughs> увагу в цьому році акцентували саме тут.
Для дитячого відпочинку турагенція Grius-Travel рекомендує курорти зарубіжжя.
Звернули увагу на Болгарію, тому що, по-перше, це найближча морська країна від України в силу того, що зараз небо закрите, і подорож автобусом найближче займає саме в Болгарію.
Серед переваг – екологічний прапор впродовж всього побережжя Болгарії.
Пляжі пологі, піщані і ідеальні для заходу дітей.
На дітей чекають комфортабельні умови проживання, смачна корисна кухня, цікаве дозвілля.
Екскурсії такого плану, все там круті аквапарки. Це вже під супроводом наших досвідчених педагогів, з якими вже працюємо не один рік. Вони з ними там 24 на 7 і по всіх заходах, всіх екскурсіях, море, пляж, вони скрізь з дітками.
Подбали туроператори і про безпечне, зручне перевезення відпочиваючих.
Ми цього року підписали контракти із туроператорами, які спеціалізуються на дитячому відпочинку, і домовились про те, щоб вони подали свої автобуси саме в наше місто для зручності.
У липні-серпні Grius-Travel пропонує дитячий відпочинок
на 24 липня та на 5 серпня. 24 липня ми пропонуємо табір «Карібо». Це міжнародний табір, досить новенький він зараз іще. Там відпочинок на 8 днів і 2 дні дорога, тобто 8 днів повних дітки там.
З 5 серпня
табір «Тін Палац», йому вже більше 10 років, в цьому році в нього день народження. Там вже повністю вони в цьому році зробили українську анімаційну програму, виключно українська мова, виключно українська музика. Тобто все-все-все для наших українських дітей. Там відпочинок на 10 днів і 2 дні дорога.
Цінова категорія від 360 до 400 євро.
Це сюди входить все. Дорога прямо з Прилук або по дорозі ми підбираємо. У нас є київські діти з Вінниці, вже з Вінницької області. Всіх по дорозі підбирається. Сюди ж входить проживання, харчування all-inclusive та медичне страхування.
Якщо ви обираєте безпечний, цікавий відпочинок, вам до туристичної агенції Grius-Travel.
Дитячий відпочинок – це дуже важливо. Нам потрібна сильна нація, і наші воїни Саме за посмішку наших дітей. Тому запрошуємо <laughs> цього року відпочити на дітей, педагогічні групи, педагогічні колективи з нами в таборах Болгарії.